Доведіть рівність трикутників за кутом, бісектрисою цього кута і стороною, прилеглою до нього. Отже, нам дано два трикутники АБЦ і А1, Б1, С1, і у кожному з них із вершини А і з вершини А1 відповідно проведені бісектриси АД і А1, Д1. Оскільки нам треба довести рівність цих трикутників за кутом, бісектрисою і стороною, прилеглою до цього кута, то запишемо, що нам відомо. Кут А дорівнює куту А1. Ось ці кути на малюночку. Бісектриса АД дорівнює бісектрисі А1Д1. До кута прилегла сторона АС дорівнює стороні А1С1. Двома рисками. Ну і крім того, ми тут не записали, але пам'ятаємо, що АД і А1Д1 – це бісектриси відповідних кутів. Довести, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1. Доведення. Ідея доведення полягає в тому, що ми спочатку доведемо рівність оцих двох трикутників, на основі цього доведемо рівність оцих кутів, і із цього робимо висновок рівність даних двох трикутників. Отже, починаємо. Перший крок. АС дорівнює А1С1 за умовою. АД дорівнює А1Д1 за умовою. Кут ДАЦ дорівнює куту Д1 А1С1 як половини рівних за умовою кутів А і А1. За першою ознакою рівності трикутників, тобто трикутник ДАЦ дорівнює трикутнику D1 А1 С1. Тоді кут С дорівнює куту С1 як відповідні кути рівних трикутників. Тепер розглянемо трикутник А1, Б1, С1 і АБЦ. Ми знаємо про нього, що АС дорівнює А1, С1, кут А дорівнює куту А1 за умовою, а кут С дорівнює куту С1 за тільки що доведеним. Таким чином, за другою ознакою рівності трикутників, трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1. Тепер спробуйте відтворити доведення цієї задачі самостійно. Якщо це важко, то ви можете спочатку просто скласти план доведення, а потім вже відпрацювати це доведення разом із обґрунтуваннями.
На дошці записаний план доведення. Давайте ще раз його відтворимо. Отже, відрізок АД дорівнює відрізку А1Д1 і АС дорівнює А1С1 за умовою. Кут ДАЦ дорівнює куту Д1А1С1 як половини рівних кутів. Трикутник АДЦ дорівнює трикутнику А1Д1С1 за першою ознакою рівності трикутників. Кут при вершині С дорівнює куту при вершині С1 як відповідні кути рівних трикутників. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1Б1С1 за другою ознакою рівності трикутників.